Скажіть, а чи можна мати, а чи можна мати повністю автоматизовану фінансову звітність компанії в Google Доках? Да, можна. А чи можна за два-три кліки подивитися метрики, подивитися зрізи, як прожи-, як моя компанія прожила день, тиждень, декаду або місяць? <laughs> Можна. А чи можна так, щоб всі мої транзакції відразу попадали в Google Доки і автоматично розносилися по тим звітам, які мені потрібно? Так. А чи можна зробити cash flow management в Google Доках так, щоб я контролював і бачив всі оплати і всі надходження, які мають бути в моїй компанії, наприклад, в розрізі тижнів? <laughs> Можна. Все можна. І що, прямо от всі цифри будуть збиратися автоматично і оброблятися і потрапляти в звіти, а мені потрібно просто тицяти на кнопочки? Да? Все правильно.